Дмитро Чередниченко. Хлопчик Івасик і дідусь Тарасик. Був собі хлопчик Івасик, якого дуже любив дідусь Тарасик. Любив, доглядав, бо Івасик часто мудрував. Ідуть ото вони луками, як рівні, тільки й того, що дід високий, а хлопчик низенький, дід бородатий, а внук навіть безвусий. У діда долоня, як сонях, а в хлопчика долонька, як ромашка. Ідуть собі, розмовляють, над нелегкими загадками вдвох метикують. А найбільше тих загадок в Івасика виникає. Діду, ді, а куди рибки ховаються від дощу? А й справді куди? Треба буде онучку дослідити. Ось підемо в дощ до річки, та й засядемо в кущах, в куширах, та й будемо спостерігати. Ми їх неодмінно застукаємо зненацька. О, діду, ді, а яким молоточком і по якій кувалдочці зозуля кує? Чуєте? Ку-ку, ку-ку. Ось прислухайтесь. День-дзень, день-дзень. Ти знаєш, онучку, я вже давненько над цим задумався. Я вже й підкрадався та придивлявся. От-от, здається, побачу. Ось вона, зозулька, й замахнулася. Ось у очах мелькнуло і вже чую ку-ку, день-дзень. То, може, разом, діду, ми дослідимо? А вже ж, Івасику, а вже ж. Якийсь час ідуть вони мовчки. Дідусь думає про своє, Івасик про своє. Івасиковій ручці, що як ромашка, тепло й затишно в дідовій руці, що як сонях. Коли це хлопчик просто засипає діда своїми загадками, наче в горіховій скринці їх набрав. Діду, ді, а щука спершу під лінійку собі стежку виміряє, що так рівно шугає. Діду, ді, не дає онучок дідові й слова на відгадку сказати. А коли риби ходять у школу, то в чому вони зошити носять? Я? Ні, діду, ні. А в щуки є пропелер, що вона так швидко плаває? Діду, ді, а риби вранці вмиваються? Ой, діду, а жирафа така, як телевежа? Що вона мультики показує? І хлопчик замовк.
Ну й багато ж ти мені загадок назагадував. Як мені їх розгадувати по черзі? Стривайте, діду, стривайте. А на що схожий човник? На, на вербовий листок, діду. А тополька на що схожа, га? Ану, діду, відгадайте. На, на пір'їну, діду. Бачите, яка зелена пір'їна стоїть? Одна, друга, третя, а разом наче зелений гребінець. Ой, діду, струмок. Як же ми перейдемо? І хлопчикові стає страшно. Коли не перейдуть струмка, то як же вони потраплять додому? Тепер ти, внучку, відгадай цю загадку. На крилах перелетимо. А в тебе є крила? Немає. Ну що ж, тоді вилазь на діда верхи та й поїдемо. Дід Тарас підкотив холоші, посадив собі хлопчика на плечі та й но, конику, но. Перебрів той струмок, вийшов на стежку, порослу кучерявим споришем, і погуцикав до села. Додому, конику, додому. Івасик глянув на небо, і маленькі, як він, рожевуваті хмарки також додому пливли.